Оу. О. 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 Оу. Нічого, якщо я візьму це. Оу, та я тільки збиралась з'їсти це. Оу, цей... Я просто, типу, дуже голодний. О, але, але я купила його за свої гроші. О, так. Але, типу, ну знаєш, я ж менеджер, типу, і... Як менеджер я маю свої менеджерські привілеї і все таке. Але я купила це собі на обід. Так, але я все ще досі, типу, хочу це і, типу, через те, що я менеджер, я не намагаюсь бути козлом або що просто маю привілеї. Ні. Це моє. Ні, ні, я візьму це. Добре бути менеджером. Дякую, я дуже ціную це. А знаєш, я почуваюсь жахливо. Я... Я його не заслуговую, це печиво. Адаме! А, так? Ходи но сюди. Ходи сюди. Слухай. Я хочу, щоб ти взяв це печиво. Ні, ні, все добре, воно твоє, Роуене. Ти маєш знати, що я ціную весь обсяг роботи, який ти робиш. Ти заслуговуєш на печиво.
Слухай, ти, ти, ти маєш менеджерські привілеї, воно твоє, має бути твоїм.
Я знаю, я знаю. Я хочу, щоб ти з'їв це печиво.
Я не хочу його, Роуене.
Їж його. Адаме. Я не питаю тебе. Я, бляха, кажу тобі з'їсти це грьобане печиво.
Будь ласка, ні.
Їж.
Ні.
Грьобане печиво.
Ні, ні. Ні, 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 ні.
Так. Ви думаєте, я не знав? Ви думали, бляха, я не знав? Ніколи. Ніколи, бляха, не переходьте мені дорогу.
Ніколи, бляха, не переходьте мені дорогу. Ніколи. Бляха, не переходьте мені дорогу.